Свято життя. Якби не було жінок, якби не було сестер, не було б нічого живого на землі. Тому що саме ви народжуєте дітей, і саме, дякуючи вам, продовжується на землі людство. І тому я від імені братньої, правильно, о, команди церкви Дім Слави Божої хочу привітати кожну сестру, кожну матір з цим важливим, великим святом. Хочу побажати вам, перше, це здоров'я. Ви знаєте, коли людина має здоров'я, вона хоче чогось іншого. Коли немає здоров'я, вона не хоче нічого. І тому я бажаю всім вам, дорогі наші сестри, дорогі наші матері і бабусі, в першу чергу здоров'я. Скажіть за мною, приймаю. Алілуя. Друге, що я вам бажаю від імені всіх братів, це любові, поваги від своїх дітей і головне, щоб вони ніколи вас не забували. Давай скажемо, приймаю. Алілуя. І хочу зараз нагадати, що у вас всіх, або майже всіх, багатьох, є на сьогоднішній день матері. Вони ще живі. І тому я прошу кожного з вас, якщо мама живе з вами, прийшовши додому, привітайте її. Якщо мама не живе з вами, якщо ви маєте можливість, поїдьте до неї сьогодні, відкладіть це і привітайте її із цим чудовим святом. Якщо ви не маєте можливості поїхати, тоді я переконаний, що у кожного із вас є телефон. Наберіть декілька цифр на телефоні, може ви їх давно вже не набирали. Наберіть сьогодні. І скажіть мамі всього три слова. Мамо, я тебе люблю. Знаєте, не треба багато розповідати. Скажіть просто три слова, які ви теж хочете чути у свій адрес. Наступне. Хочу побажати вам, щоб ваші діти були в житті успішними і, головне, спасенними. Знаєте, якщо діти не успішні, мама ніколи не буде щаслива. Знаєте, батько ще може бути. Но мати ніколи не буде щаслива, якщо дитина її не успішна. І мати ніколи не заспокоїться, правильна мати, до тієї пори, поки її діти не будуть спасенними. І то я бажаю кожному із вас, щоб ви бачили своїх дітей успішними і, саме головне, спасенними. Наступне. Ми вас благословляємо і бажаємо, щоб ви реально отримали відповідь на кожну молитву в своєму житті. Я знаю, що наші сестри, наші матері, ви молитовниці, ви молитеся. І я хочу побажати вам, щоб ви реально побачили відповідь на кожну свою молитву. І ще хочу побажати вам щастя, радості та Божої благодаті на кожен день вашого життя, в тому числі і вашим маленьким і дорослим дітям. Нехай Бог вас рясно благословить. І зараз я хочу помолитися за кожного з вас. Просто поставте руку на себе. Творець неба і землі, я прошу тебе за кожну сестру. Я прошу тебе, Господь, за кожну матір, за кожну бабусю. Господь, благослови. Нехай Твоя багатогранна благодать покрий, Господь, їхнє життя. Ми від чистого серця і з любов'ю, Господь, благословляємо, Господь, їхнє життя. Я, як Твій служитель, ми всі, брати, як Твої священники, благословляємо своїх дружин, благословляємо своїх доньок, благословляємо своїх матерів. Хай Твоя любов, Господь, через кожного із нас, вона виливається у їхні серця. Господь, я прошу Тебе, щоб сьогодні ні одна матір в нашій церкві не була забута, щоб кожна, Господь, отримала звісточку від своїх дітей. Я прошу Тебе, Господь, щоб ці сьогодні по-особливому наповни, Господь, їхні серця своєю любов'ю, своєю присутністю, своєю благодаттю, щоб кожна з них відчула, що вона любима, що вона потрібна, що діти нею пишаються. Господь, я прошу Тебе, хай Твоя присутність буде завжди з нашими матерями, з нашими сестрами. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз ми хочемо від імені нашої церкви зробити вам малесенький подаруночок для вас особисто.
Буття, третій розділ, з першого по четвертий вірш. І тут написано так. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева в раю? Відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю, раю ми можемо їсти, але ось із дерев, з плодів дерева, що посередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоби вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете. Тема сьогоднішньої проповіді – не вибирай те, що Єва. Не вибирай те, що вибрала Єва. І з прочитаного з Біблії ми бачимо дві позиції на одну й ту саму ситуацію. Тобто одна ситуація, і ми бачимо дві позиції. Є думка Бога і є думка змія. І хочу зразу сказати, що ці дві думки були прямо протилежні. Думка Бога була прямо протилежна думці змія. А думка змія, відповідно, була прямо протилежна думці Бога. А значить, якщо ми бачимо, що на одну і ту ж ситуацію було дві прямо протилежні думці, одна з них була обманом. Одна із цих думок була обманом. Тобто, ми чудово розуміємо, що істина одна. І якщо є дві думці, то все рівно одна із них не є істиною. Вибір, кому повірити, був за Євою. Послухайте, ні Бог, ні змій не вибирали, що зробить Єва. Кожен із них сказав Єві свою думку. І Єва вибирала, чию думку прийняти у своє життя. Більше того, я хочу замітити, що ні Бог, ні змій не примушували Єву щось вибрати. Ні Бог, ні змій не катували Єву, як зараз роблять на сході нашої країни. Не брали в полон Єву, не клали до візка зброю. Вона мала абсолютно свободу вибирати або думку Бога, або думку змія, який прийшов і говорив до неї.
Кожен християнин, кожен, хто навіть не є християнином, і кожен християнин, який ще, читаючи Біблію, не дійшов до цього місця, знає цю історію. <laughs> Ну, різні є християни. Є, які не дійшли ще до цього місця. Але навіть ті, які не дійшли до цього місця, я переконаний, що вони знають цю історію, яку я тільки що з вами прочитав. І навіть ті люди, які не рахують Ісуса за Господа і Спасителя, вони теж знають цю історію. В чому суть цієї історії? Це перший обман людини на землі. До цієї пори людину ніхто і ніколи на землі не обманював. Оця ситуація – це перший обман людини на землі. Причому цей обман людина вибрала сама добровільно. Вона вирішила, я хочу бути обманутою. Вона добровільно вибрала точку зору обману. Єву, ще раз хочу підкреслити це, і це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, ніхто не примушував, ніхто не змушував, ніхто навіть не нажимав там на неї і так далі. Їй нічого не загрожувало. Її просто донесли або довели, як ми кажемо, дві думки. І вона в спокійній обстановці мала реальну можливість вибрати. Це був її свідомий вибір, який, зараз будьте уважними, повністю змінив усе в її житті і повністю її життя. Саме цей вибір, один єдиний, змінив все у житті Єви. З того часу пройшло вже більше як шість тисяч років. І зрозуміло, це було дуже і дуже давно. Але і на сьогоднішній день так же само ми, люди, вибираємо. Так же само ми з вами вибираємо, кому повірити. На кожну ситуацію в нашому житті є як мінімум дві пропозиції. На кожну ситуацію в нашому житті є як мінімум дві реакції. І так же само від нашого сьогоднішнього вибору залежить, що буде в майбутньому, як і залежало від вибору Єви. Так же само сьогодні ми з вами приймаємо рішення, як поступити в тій чи іншій ситуації. І дуже часто саме від нашого вибору змінюється все в нашому житті або в тій чи іншій ситуації. Між чим ми з вами вибираємо?
Вернемося знову до Єви. Між чим вибирала Єва? Єва вибирала між Словом Бога і між Словом Змія. Було два, всього дві думки. Слово Бога і Слово Змія. І я знаю, що ми християни, і я в тому числі, ми дуже часто, коли читаємо, починаємо читати Біблію з буття, ми, доходячи до цього місця, засуджуємо Єву. Правда? Хто засуджує Єву? Що, ніхто? Що не читали Біблію? Таке враження, що Біблію не читав. Не знаю, я коли доходжу до цього місця, завжди думаю, ну Єва, побачу я тебе в раю. Першим ділом я тобі скажу, що я про тебе думаю. <laughs> І послухайте, ми коли е, читаємо це, ми думаємо, ну як так? Ну як Єва могла так поступити? Вона кожен день, каже Біблія, зустрічалася з Богом. Бог кожного дня говорив до неї. Вона знала думку Бога. І тут прийшов якийсь нещасний змій. І за декілька хвилин зумів Єву обманути. За декілька хвилин. Біблія говорить, що до тої пори вони не спілкувалися. В Єви не було дружніх відносин з змієм. В Єви були дружні відносини з Богом, своїм Творцем. І ось приходить змій, і буквально за декілька хвилин він повністю повертає все з голови на ноги або з ніг на голову у житті Єви. Дорогоцінні, ми з вами так же само, як і Єва, вибираємо між Словом Божим і Словом Змія. В чому суть? Діло в тому, що засуджуючи вчинок Єви, і правильно робимо, це не мішає нам з вами поступати в житті так, як поступила Єва. Багато християн. Ми засуджуємо Єву. Ну як ти могла? І через п'ять хвилин ми з вами так же само поступаємо, як поступала Єва. Звичайно, ми з вами розуміємо, що змій на сьогоднішній день не приходить до нас так, як він підійшов до Єви. Він не приходить до нас, не сідає біля нас і не розмовляє з нами. Але послухайте, це не міняє ситуації, тому що наслідки, якщо ми ловимося на обман цього змія, такі ж самі для нас, для сьогоднішнього життя, як і були для Єви тоді, коли вона це робила. Тобто нічого від цього не міняється. Хоча ми не бачимо своїми фізичними очима змія, але якщо ми виберемо його слово, У нас буде така ж сама ситуація, як була у Єви. Тобто ми з вами програємо. Якщо ми з вами виберемо слово змія, ми з вами програємо. Як сьогодні діє обман, або як сьогодні діє оцей змій? Обман змія сьогодні дуже різноманітний. Дуже різноманітний. Він діє через реальність, яка є навколо нас. Він діє через страх, який приходить до нашого життя. Він діє через почуття, які ми маємо у своєму тілі. Він діє через наш негативний досвід, який ми вже мали за життя на землі. Він діє через наші бажання. Він діє через наших знайомих. Він діє через наших сусідів. Він діє через наших рідних. Він діє через християн-козлів. Він діє через християн-вовків. Такі теж є, ви чого це знаєте. Він діє через засоби масової інформації. Якщо ми дивимося телевізор, це давить на нас. І ще десятки і сотні інших каналів, через які оцей змій давить на нашу із вами свідомість. Він пропонує нам з вами своє. Він пропонує, щоб ми вибрали те, що він нам говорить. У залежності від ситуації, змій вибирає один або декілька обманів і атакує наше із вами життя. Наприклад, хвороба. Через що діє змій? Через наші почуття, через біль, через неприємність. Нам незручно, і ми приймаємо це. Тобто він діє через наші реальні почуття. Алкоголь і наркотики. Через що приходять до нас? Через бажання. Він дає бажання. Ну попробуй, це ж так класно. Ну попробуй, ну випий сто грам, ну п'ятдесят, ну раз колися, ну раз зблуди. Він дає бажання і через бажання приходить у наше життя. Ситуація в сім'ї. Через що він діє? Через реальність. Я приходжу і кажу, ну подивись, ну подивися на цього чоловіка. Ну подивися, з ким ти живеш. Ну подивися, на кому ти женився. Тобто це реальність. І диявол старається показати. А деколи ми ще цю реальність самі підогріваємо, знаєте, щоб краще вона була.
На роботі. Ти влаштувався на роботу. І через що дай? Через твій досвід, що тебе на тій роботі вже звільнили. І ти думаєш, ай, на цій мене звільнять. Думаєш, звільнили вже три рази, значить четвертий раз теж мене звільнять. Тобто цей досвід минулого, він приходить і давить нас з вами. Ситуація в Україні. Через що він давить нас? Через страх і тривогу. Послухайте, люди, ну, з розуму сходяться, вибачайте. Що буде? А, що буде з моїми мільйонами? Ну, вам добре сміятися, у вас їх нема. А представте собі, що у нього є. Це не так все просто. Забирають все. І тут, і що буде? Що буде з цим всім? Що буде з цим? І це просто люди, ну, в тривозі і в страху живуть е, цілими днями. Діти не в церкві. Як діє диявол? Через переживання. Ой, мої діти не спасені. Ой, мої діти не спасені. Ой, мої діти не спасені. І тобто він знаходить можливість діяти у нашому житті. І зараз, дорогоцінні, ти своєму сусіду, почуй. Бог, наш Бог, на кожну ситуацію, яка є на сьогоднішній день в твоєму житті, як і Єві шість тисяч років назад, дає нам своє слово. Так же само, як тоді, шість тисяч років назад, Єва мала слово від Бога і мала слово від Змія, так же само і сьогодні ти маєш слово від Змія, це ті ситуації, через які він давить, про що ми говорили, і маєш слово від твого Бога. Тобто, на сьогоднішній день, по відношенню до кожної ситуації в нашому з вами житті, є слово Бога і слово Змія. Тобто, слово Бога проти слова Змія. Слово Змія проти слова Бога. Вибір за ким? За тобою. Скажи, за мною. Вибір за мною. Давайте ще раз. Вибір за мною. Тобто ти вибираєш. Слово є і від Змія, слово є і від Бога. Але ти повинен вибрати. Повернемося назад до того, що ми говорили. І так, хвороба. Через що діє диявол? Через почуття. Тебе болить. І є слово від Бога, яке говорить, ранами Ісуса Христа ти зцілений. Тобто ти вирішуєш, що ти приймаєш. Ти приймаєш слово змія. Ой, мене болить. Ой, мені погано. Чи ти приймаєш слово Бога? І не дивлячись на те, що може тебе дійсно болить, може тебе дійсно погано, може тебе дійсно складно. Ти не жалієшся всім підряд, а ти кажеш всім підряд. Ти дзвониш і кажеш, ранами Ісуса я зцілений. Ти прийняв слово від Бога. Друга ситуація. Е, сім'я.
Ти бачиш реальність. Тебе не складається в сім'ї з твоєю дружиною. Тебе не складається з твоїм чоловіком. Сім'я йде на розлучення. І ти можеш прийняти те слово від диявола і подати на розлучення і розлучитися. Але є слово від Бога, де Бог сказав, те, що я спарував, нехай людина не розлучає. Все. Ти можеш прийняти першу точку зору, можеш прийняти другу. Рішення за тобою. Тебе ніхто не може заставити подати на розлучення. І тебе ніхто не може заставити жити разом. Ти вибираєш сам добровільно. Слово змія чи слово Бога. Наступна ситуація. Алкоголь і наркотик, блуд і так далі. Через що діє диявол? Через бажання. Хочу випити, хочу вколотися, це ж так класно, хочу зблудити. А що каже Слово Боже? Алкоголіки, наркомани, блудники Царства Божого не наслідують, не спадкують. Все. Хто вибирає? Знаєте, люди часто кажуть, о, ви кажете, що Бог є любов. Як же він тоді посилає людей в ад? Бог нікого не посилає в ад. Ви про що? Бог посилає всіх в рай. Але якщо людина вперто, тупо, вибачте, вибирає пекло, ну Бог нічого не може зробити. Бог каже, алкоголіки не наслідують, а ти п'єш. Бог каже, наркомани не наслідують, а ти колишся. Бог каже, блудники не наслідують, а ти все одно блудиш. Хіба Бог тебе посилає його? Ні, ти сам вибираєш добровільно, причому, піти в ад. Ще одне. Ситуація в країні. Ситуація в країні. Страх і тривога. Що буде? Що буде? І здесь ситуація складна. Ми всі це розуміємо. Але послухайте, що сказав Бог, коли ми дивимося на цю складну ситуацію? Нехай мир, який превище твого розуму, наповнить твоє серце. Да, ми дивимося реально. І ми розуміємо, складна ситуація. Людей вбивають. І ми не знаємо, що буде завтра. Але послухайте, є Слово Боже. Ми можемо прийняти цей страх. Ми можемо прийняти цю тривогу. А можемо прийняти мир Божий. І молитися з вірою, що Бог поверне все на добро. Алілуя! І не сохнути від страху, не сохнути від переживання, а знати, що в нас є мир, який превище нашого з вами розуму на сьогоднішній день.
Неспасенні діти. Ти можеш ходити переживати. Мої діти не спасені. Я вже п'ять років в церкві. Я вже десять років в церкві. Мої діти не хочуть слухати. А що буде? Послухай, прийми слово від Бога. Спасешся ти і спасеться весь твій дім. Все. Не переживай. Бог дав своє слово. Якщо Він дав своє слово, ти повинен вчепитися за це слово, прийняти його. Якщо ти будеш переживати, Бог не буде діяти в житті твоїх дітей. Але якщо ти приймеш слово від Бога, Бог почне діяти. І тому від тебе залежить, чиє слово ти приймеш у своє життя. Дорогоцінні, завжди є слово від Бога, слово від змія. Ти вибираєш, що прийняти у твоє життя. Тому сказати амінь? Тобто, дорогоцінні, завжди є дві позиції або дві пропозиції в будь-якій ситуації в твоєму житті. Є пропозиція Бога і є пропозиція змія. Все. Іншого немає. І від того, почуйте, кому ти повіриш і приймеш, то ти можеш повірити е, своїй болі, і все, я хворий, все, я, мабуть, помру і так далі. Що ти захворієш, помреш, ми тебе поховаємо. Ну, якщо захочеш. А є <laughs> друга ситуація. То можна сказати, ні, я приймаю слово від Бога, диявол, пішов геть з мого життя. Я приймаю, що ранами Ісуса я зцілений. Як мінімум, я маю слово від Бога, що до вісімдесяти років я повинен жити без хвороби. Я маю право, а після вісімдесяти по благодаті. <laughs> І теж без хвороби. Від того, що ти приймеш, дорогоцінні, почуйте зараз уважно, залежить, хто буде діяти в твоєму житті. Тобто, дивіться, чиє слово ми приймаємо, той і діє у нашому житті. Прийняв слово змія, і змій діє в твоєму житті. Прийняв слово Бога, Бог діє у твоєму житті. Хто вибирає? Я. Алілуя. Хтось зрозумів і сказав я. Слава Богу. Навіть той, хто не сказав я, вірю, що ви розумієте, про що я говорю. Амінь. Алілуя. Тобто, <laughs> тобто ви вибираєте. Знаєте, часто кажуть, а, диявол крайній, Бог мене забув. Дорогоцінні, перестаньте валити все на диявола. Перестаньте звинувачувати Бога. Бог ніколи не зміниться. Він тебе любить і благословляє. Диявол ніколи не зміниться. Не хоче тебе знищити і твоє життя. Все. Вони сказали свою позицію, і перший, і другий. І нічого не зміниться. І вони завжди пропонують нам, що ми вибрали або ту, або іншу сторону. І від нас залежить, хто буде діяти в нашому житті, а не від них, не від Бога.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.